Привіт, любі друзі! Сьогоднішнє відео про те, чи варто українцям виїжджати в Норвегію для того, щоб отримати тимчасовий захист. Для тих, кому не цікава моя історія того, як я виїхала, як я проходила табори, ви можете просто зараз почути інформацію, що якщо ви за рішенням UDI, тобто Норвезької держави і української держави включно, тобто дві держави вирішували, які регіони в Україні, які області безпечні. Якщо ви входите в список безпечних областей за рішенням Норвезької української держави, то не варто їхати. Навіть, наголошую, що навіть якщо ви прописані в небезпечній області, наприклад, в Харківській, Сумській і так далі, але проживаєте вже менше ніж півроку у Львові або Франківську, ну тобто в регіонах, які безпечні, в Київській області, то Норвегія вас не прийме. Сама я з Київської області, і захист Норвегія мені не дала. <laughs> Зараз я вам розповім свою історію. Тож, друзі, не забувайте лайкати це відео, залишати свої коментарі і, будь ласка, діліться своїми історіями того, як ви отримували тимчасовий захист в Норвегії. Тож, живучи в Києві останнім часом, останні 2 місяці під вибухами вночі, я всю ніч просиджувала з дитиною своєю маленькою в туалеті, тому що бомбосховища в мене немає в моєму житловому комплексі. Я живу на Окружній під Києвом, можна сказати, 200 метрів від Києва. І перед моїми вікнами це ліси. Ліси, де самі знаєте, що там в тих лісах. І от перед моїми вікнами постійно все це літає, постійно все це вибухає. Тобто жити стало нестерпно, тому що ночами ти сидиш над дитиною і молишся, аби все було добре. Вдень, звісно, ти відсипаєшся, займаєшся хатньою роботою, і у тебе просто депресія, у тебе моральний стан такий, що просто жити неможливо, психічний так я взагалі мовчу. Ну, тобто я не витримала цього всього і вирішила їхати. Їхати в скандинавські землі, тому що я дуже люблю холод. Чому Норвегію я обрала? Бо я люблю гори, ліси, це прям моє, прям казка для мене, це моя мрія була завжди. Але ж за інформацією я, звісно, подалася в інтернет. Переважно це були Фейсбук, всі ці групи. Одні пишуть, що ні, не їдьте з безпечних зон, вас не приймуть. Інші пишуть, ні, їдьте, все буде добре. Що робити? Ну, я вирішила сама на власному досвіді переконатися, що дійсно мене не приймуть. Зібрала валізи, Фух, краще б я їх не збирала. <laughs> Нагребла всю апаратуру, всю свою для того, щоб обробляти звук, записувати відео, нагребла книжок, нагребла ще дитячих всяких смаколиків, снеків, пюре, йогуртів, соків, хоча за це я абсолютно не шкодую, розповім далі чому. І з оцим, значить, валізою в 30 кг, інша сумка в 15 кг, рюкзак в 10 кг, ноутбук, візочок з малою дитиною і, значить, потарабанила Оля в скандинавські землі з надією, що все ж таки мені дадуть прихисток. На що ще я опиралася, це на те, що десь в інтернеті я прочитала, що норвежська влада може індивідуально перевірити ваш кейс, подивитися на вашу справу і розглянути, тобто вас індивідуально, і може надати тоді вам захист. Ну, я ж думаю, ну індивідуально так індивідуально. Я зібрала за всі ці 2 місяці всі вибухи, відео записувала, під якими я сиділа, розбите вікно. До речі, як я виїхала, у нас продірявлений дах в будинку тепер від уламків шахеда. Ну, я ж зібрала всі ці докази, думаю, ну я докажу, що у мене дійсно небезпечно, тим паче перед моїми вікнами Київ, Київський ліс. Тобто 200 метрів і ось і Київ. Ну і що, що я в Київській області? Думаю, ну і з малою дитиною, ну мені всі казали, ну 100% з малою дитиною тобі дадуть захист. Приїхала я, і як виявилось, що спочатку, як раніше було, ти не потрапляєш в той великий табір, палаточний, в той величезний. Ні. Через великий наплив зараз біженців тебе відправляють спочатку, приймають в транзитному пункті. Це така невеличка палатка, де так от в ряд стоять ліжка. Умови там, звісно, не надто приємні, як для дитини. Мені вже Бог з ним. Там двохповерхові ліжка, двохярусні ліжка, і таких два ліжка в одному блоці маленькому. Ну, тобто два ліжка і все, більш нічого немає. І отак от таких блоків стоїть, це більше переважно для мам з дітьми, для сімей. А з іншої сторони, там більше були відкриті вони, не були перегороджені стінками. Там для тих, хто приїхав один або з друзями, ну, тобто не для сімей. Душ та туалет знаходяться на вулиці, це теж такі бокси стоять в боксах. Двір, ну, тобто 5 метрів вперед, 5 метрів в сторони, ось тобі весь двір, він огороджений забором, тобто більше вийти ти не можеш нікуди. У мене навіть дитина підходила до того забору і випустіть мене. Ну, тобто все. Оце там ти сидиш, вийти, зайти ти нікуди не можеш, тебе нікуди не випускаєш, не випускають, ти не маєш права ніде пересуватися. І перед тим, як потрапити ще в цей транзитний пункт, обов'язково перевіряють через сканер Тебе і всі твої речі. До речі, якщо ви будете перевозити ножиці більше, ніж манікюрні гострі, у вас їх заберуть. Так що майте це на увазі. У мене були ось такі десь ножиці, але вони були не гострими, з негострими кінцями, дитячі. Їх в мене не забрали. Хоча обшукували довго, я за них зовсім забула. Фух, поліцейський дуже довго шукав їх, знайшли. І я сказала: вибачте, англійською, звісно, кажу, вибачте, я зовсім забула про них. Ну, він так подивився, що края дитячі, ну, вони не гострі, і віддав мені їх. Нормально все було. Сніданки. Сніданки в Норвегії <laughs> це якесь окреме царство. Тому що це просто бутерброди, це переважно булка, хліб, такий маленький шматочок масла вершкового, теж маленький шматочок якогось джему і пару шматочків сиру. Все, це весь сніданок. А, ще давали варене яйце. Так, варене яйце. Чай, кава – це постійно, там стояли баки з цим всім, тобто можна було пити каву, чай, скільки хочеш. Молоко тільки зранку. Все. Молоко зранку, все, в обід, ввечері ти молока не побачиш. Обіди це і вечері це завжди якісь суміші, якісь рагу, супи, які привозили просто в таких здоровезних пачках, їх просто розігрівали вже готове і роздавали. І, ну, якби дорослому можна ще якось перебиватися. Я ж кажу, я так рада, що я нагребла у цих всіх дитячого їдла, цього всього з України, цих всяких агунь, наш садочок, чудо, чадо, <laughs> тому що саме вони спасали мою дитину від голоду, бо усі страви дуже гострі. Ну, як на мене, ну дуже гострі. Ну, це не страви для дітей, абсолютно. Свіжих овочів ніхто там не дає, фруктів уж тим паче. Ну, тобто дитині інколи давали там банан, якийсь йогурт, ну, але цього мало. Дитина на банані і на йогурті, ну, не виживе. О, перепрошую, з дитиною в одній кімнаті нема, тепер нема на кого лишить, бо я сама виїхала з дитиною. Так. Тож для дитини не варіант харчуватися. Навіть я інколи не могла це їсти, ну, бо занадто. Я зранку собі брала бутерброди, ті, що залишалися з сніданку, що ми брали на двох з дитиною, вона не доїдала, і перебивалася бутербродами. Тобто цей транзитний пункт норвежці зробили для того, щоб ви не лишилися на вулиці, у вас було місце, де переночувати, перш ніж ви встанете в чергу на реєстрацію оту величезну палатку, де всі перебувають вже, де всі, тобто, знаходяться і реєструються. Тобто я навіть не потрапила ще до реєстрації. Транзитний пункт далі, тобто десь за добу, мене як з дитиною вже наступний день, через добу, та нас відправили в транзитний мутак.
Тобто тимчасовий санаторій. Ну, там, звісно, було дуже файно, дуже класно було, мені дуже там сподобалось. Серед лісу, шикарні умови, дерев'яні будиночки. Ну, тобто, це був колишній дитячий табір. Дуже файно. Тобто ми переїжджаємо туди, нас привозять здоровезним автобусом, людей просто тьма. Тобто вони, норвежці, це зробили через те, що наплив біженців колосальний. Як казав персонал, якщо в березні ще цього року вони працювали на 15%, то зараз вони працюють на всі 115%. Тобто ви уявляєте, який наплив людей до них почав поступати. От. І вони молодці, тобто вони, бачите, як класна справа. Спочатку ти в транзиті, тимчасово ти ночуєш, на наступний день збирають всіх цих людей, перевозять автобусом в цей санаторій, в Мутак. От, ти знаходишся там десь тиждень. Я була там з дитиною рівно тиждень. До речі, з приводу цього мутака, він називається Каспер, ви можете навіть його загуглити на карті, подивитися, мутак Каспер, він так і називається, транзитний центр. Там було дуже класно, особливо здоровезна територія, є дитині де розважитися, багато велосипедів, багато самокатів, тобто можна було взяти велосипед, поїхати за межі, там спокійно всіх випускали, ти міг пересуватися, гуляти, їздити в міста, в магазини. Єдине тільки з магазинами в Норвегії це щось, тому що в неділю всі магазини абсолютно не працюють, ви не знайдете нічого, що працювало в неділю. В суботу скорочений день, в п'ятницю теж скорочений день. І найближчий магазин, якщо велосипедом їхати 15 хвилин, пішки йти годину, машиною 5 хвилин. Ну, значить, поки ми там жили, дитина все поїла, всі свої запаси. Молоко в мене теж закінчилося, у мене дитина ще п'є на ніч і вночі молоко, звичайне коров'яче. От, якщо зранку я встигала, я брала то молоко в столовій, бо там теж дуже файно годували, і сніданок, обід і вечеря, зранку тільки давали молоко, і я його набирала, і це на один раз лише мені вистачало дитині, у мене не було ніякої тари для того, щоб більше набрати того молока, тому один раз вона випивала, а вночі вона мені істерики піднімала, ну нема в мене молока і все. Ну, тож я вирішила дістатися якось магазину, але проблема в тому, що якщо в тебе немає дитячого крісла в машині, в авто, то тебе ніхто не повезе. На велосипедах також не було ніяких дитячих оцих сидінь, на велосипеді я теж не могла доїхати. А годину їхати візочком по дорогам, де немає тротуару, ну, вибачте, ні. Тим паче з моєю дитиною, вона мені через 15 хвилин вже влаштувала таку істерику, що вся Норвегія би почула. Тому ні, не варіант. Єдиний був варіант – це попросити персонал, бо вони всі були на авто, попросити відвезти, і таксі. Таксі – це теж <laughs> окрема історія, боже. Болт працює тільки по Осло, Був Uber. Uber ніби показав мені, що в цьому регіоні, в цьому Каспері є авто, яке може мене довести. Я підійшла до персоналу і спитала, чи їздить тут таксі. Я хочу викликати таксі, щоб з'їздити в магазин, купити дитині молоко, пюре, снеків, соків і так далі. Вони мені: ні-ні-ні, ти що, 100 євро мінімум, це в кращому випадку, якщо хтось за тобою приїде. Uber тут не працює, ні, навіть не думай. Вони вирішили, що я можу спробувати попросити на ресепшені когось, хто може мене відвести з персоналу. Я підходжу до ресепшена, мені кажуть: sorry, нас сьогодні мало працювати троє, ми маємо бути на зміні троє, але нас сьогодні двоє, третій не приїхав, тобто ми не маємо права покинути ресепшн і відвести тебе в магазин. Добре. Я цілу годину викликала той Uber. Цілу годину Uber шукав мені авто. І що ви думаєте, знайшов за годину, він знайшов мені авто за 20 євро. Персонал, звісно, всі просто в шоці. Але фух, я так рада, що мені пощастило, я така була щаслива. Зі мною ще поїхала одна жінка, тобто ми розділили цю суму на двох, туди і назад. І, ну, клас, ну, мені сподобалось. Коротше, мені реально пощастило, що я з'їздила в магазин туди-назад та ще й в пів ціни. Ну, персонал сміявся з мене, тому що якраз під'їжджає авто, і якраз під'їжджає в цей момент третій, отой, от, що має бути на ресепшені, чоловік. І він мені <laughs> каже: все, відміняй, відміняй таксі, ось я везу, повезу. Я така: як я відміню, коли півціни забере? Ну, тобто 10 євро заплатить за те, щоб відмінити авто, яке вже приїхало. Ну, і він потім ще довго з мене сміявся, що я не дочекалася. Але не дочекалася я тому, що мені сказали, що не буде авто, все, ніхто третій не приїде. Ну, я і поїхала сама. Тиждень цей пройшов в цьому Каспері дуже чудово, та, в чудових умовах, все було прекрасно. Тобто через тиждень автобус знову був завантажений повністю і нас відвезли знову в цей транзит, в який ми потрапили на самому початку. Ми там переночували, і на наступний день настала наша черга, моя і дитини, для того, щоб йти на реєстрацію. Нас вивели з цієї палатки, з транзитного пункту, повели в інший будинок, в інше там якась споруда інша зовсім стояла, там, де якраз знаходилась міграційна служба і поліцейські, які якраз і будуть реєструвати вас, якщо ви приїдете в Норвегію. Тож я заходжу, мені підходить до мене жіночка, все англійською, От, перекладача немає. Якщо ви знаєте англійську, це буде дуже вам великим плюсом. Хоча б елементарні якісь речі вивчіть англійською, будь ласка, ну, тому що вам буде дуже важко без англійської. В Мутаку, в Каспері, там були російськомовні люди та інші національності з персоналу. Був наш українець Олександр, дуже чудова людина, які українською, російською володіють, але, ну, тобто це було 50 на 50. І бувало так, що на ресепшені були люди, які тільки знають англійською, і потрібно їм щось казати англійською. Тому що такі речі, як дитячу суміш, памперси, якесь їдло дитяче в баночках, порошок, туалетний папір, все це ви йдете на ресепшн і просите. І якщо там хтось сидить з персоналу, хто не володіє російською, то вам доведеться просити англійською. Тому я ж кажу, будь ласка, постарайтесь якісь елементарні речі вивчити англійською. Тож підходить до мене жіночка, забирає мої паспорти закордонні, уходить, потім приносить мені бланк. Бланк, там елементарні речі заповняються, там дата народження, прізвище, ім'я, дитина. І на звороті, значить, ти маєш поставити галочку, з якої області, тобто там написано, де ви проживали останні 10 років. Я думаю, ну що я буду писати останні 10 років, як останні 4 роки я вже живу в Київській області. Ну що мені там писати? Я ставлю Київська область. Цей бланк у мене забирають. <laughs> Через 2 хвилини підходить до мене поліцейський, викликає мене до себе. Дитину вони залишають в дитячій кімнаті, вони не дозволили мені піти з дитиною. І, значить, завдяки нашій жіночці-перекладачці він мені розказує, що ви приїхали з безпечної області, захист ми вам не дамо. І там багато чого він мені ще розказував, одним словом, збирайте речі і на вихід. І він мене попередив, що добиратися далі і подальша ваша доля буде повністю на ваших плечах і за ваш рахунок. Майте на увазі, що якщо вам відмовлять в захисті тимчасовому в Норвегії, добиратися, діставатися аеропорту, готелю, десь жити, вам доведеться за свій власний кошт. Вони вже не оплачують дорогу додому, назад чи будь-куди. Слава Богу, у мене були збереження. З приводу індивідуального захисту, я вас дуже прошу, не беріть індивідуальний захист. Серйозно. Він мені запропонував індивідуальний захист, але я кажу, я знаю, що українцям його не дають. Він сказав так. Він сказав, 1% українців отримують цей захист. 1%. І люди роками сидять в тій палатці, в тих жахливих умовах. Тому, будь ласка, не беріть індивідуальний захист. Якщо вам відмовили вже, то все. Індивідуальний захист – це 1% українців, і то там по політичним якимсь причинам. Все. Більш нікому. Я ж теж думала, я йому почала пояснювати, що я з небезпечної частини, якби. Я кажу, я живу під Києвом, чи можу я надати вам докази того, що в мене небезпечно, що жити неможливо. Він сказав, sorry, так, у нас так законом поставлено, у нас так законом прописано, ніякі докази, нічого, ніхто це розглядати не буде, вони навіть слухати нічого не захотіли, абсолютно ні, ні, на вихід, все. Єдине, за що я йому вдячна, це те, що він мені встановив додаток, завдяки якому я змогла купити квиток на автобус. Він мені показав по карті, де bus stop цей, зупинка автобуса. От, я замовила квиток, дочекалася автобуса, поїхала, швиденько замовила готель теж недалеко від аеропорту Гардермоен в Осло. І направилась назад, вся в сльозах, вся в соплях. Це, звісно, було жахливо. Та, у мене таке було розчарування. Так, це було жахливо. Що саме цікаве, за всі ці 2 тижні, поки я була в цьому таборі, і в Мутаку, я з стількома хорошими людьми познайомилася, і з мамами теж там були, з дітьми маленькими, і всі як один мені казали, що ні, тебе приймуть з маленькою дитиною, все буде добре. Я так такій надії жила, і тут, уявляєте, все, мені кажуть, до свидання. І взагалі я стою, просто не можу зібратися, у мене фух, мізки відключилися, вся стою реву, як ота корова, нічого не можу з собою вдіяти. Ну, але я ж кажу, я на нервах, бігом, квитки додому в Україну. А мені всі кажуть, ти що, здуріла? Яка Україна? А я просто, в такому стані була, що все, піді мною ніби земля вся, все, ну, якби я нічого більш не бачу. Я замовила готель вже в Кракові для того, щоб повернутися додому, бо я їхала якраз з Києва потягом до Перемишля, з Перемишля в Краків, з Кракова літак літає до Гардермоена Осло, тому що там два аеропорти, Гардермоен і Топ. З Топу дуже незручно добиратися до табору Роде. От, тому так, тільки з Кракова Візейр літає до Гардермоена. З Варшави літає тільки до цього Осло Топ, що було незручно. Тому я із Кракова і вилітала. Так що, якщо будете планувати свою подорож, якщо ви живете вже менше ніж півроку в якійсь небезпечній області, то майте на увазі, що з Гардермоена вам буде легше дістатися до Роде.
до табору Роде. Я дісталася готелю, ніч переночувала, все обміркувала. <laughs> На наступний ранок я, значить, скасувала рейси літаком до Кракова, скасувала готелі. До речі, поляки не повернули мені гроші за скасування, забрали повністю всю суму. Ай, це окрема тема. Та Wizz Air також не хоче повертати мені гроші, я вже заявку подала. Вони, бачите, поклали ці мої гроші, немаленьку суму на їхній Wizz Air, якийсь там аккаунт чи щось таке, типу, що вони як бонуси в мене тепер лежать. Я така: вибачте, я вам платила готівкою, а не бонусами. Ви мені вертаєте бонусами, тим паче, що я в іншій країні, мені потрібні ці гроші. Ну, тобто, поки що гроші не повернулися мені. І відповіді немає ще з тієї заявки. Тобто, якщо ви у розпачі, не спішіть ніколи робити необдумані кроки. Тому що <laughs> всі мої необдумані кроки на емоціях завжди приводили мене до великих проблем. Тому так, не спішіть, заспокойтесь, потім все обміркуєте, зробите, нікуди воно не дінеться. Я, одним словом, просто психанула. Да, я така, я на емоціях дуже часто, якщо психую, то все, у мене мізки відключаються, я не знаю, що робити. Не робіть так. Небайдужі люди, з якими я познайомилась в Норвегії, українці, вони порадили мені їхати в Данію. Тож наразі я зараз в Данії, теж очікую на рішення міграційної служби. Я зараз в тимчасовому Хольстебро таборі. Так, в наступному відео я вам розкажу, як тут в Данії живеться, як все проходиться. І теж розповім, кому варто, кому не варто їхати сюди. З приводу Норвегії, більш про табір, про те, що я чула, що там відбувається, як все відбувається, з якими людьми доводилося стикатися, мати справу, я вам розповім в наступному відео, бо моя дитина не дасть мені нічого записати нормально. Тому обіймаю вас міцно і тримаємося.